І пересічний американець, розуміючи, що про нас більше не говорять, або ми на перших шпальтах, подумав, що Війна <laughs> закінчилася, так.
у нас все добре.
Тому вони були здивовані, коли ми казали, що все насправді геть не закінчилося, і насправді, напевно, що стає важче і важче. І, ну, в будь-якому сенсі. Тому це перш за все, що ми... Я був дуже здивований, коли це почув. Ну, а далі ми просто відверто чули наративи російської пропаганди, людей, які не абсолютно, ну, якось не залучені до цього питання, не в питанні, вони промовляють просто такими фразами. Буквально 5 хвилин розмови з цією людиною, ти розкажеш просто факти, і хто такі кацапи, хто такі ми, чому це так сталося, людину дуже легко переконати. Але от коли люди мають тільки доступ до заголовків і до якихось соцмереж, десь якісь канали, то в них дуже цікава, ну, тобто спотворена інформація.